Доброго дня, друзі. Хочу зробити невеличке пояснювальне відео, бо вже бачу, соцмережами несуться чутки, що держава вбиває українських виробників і так далі, і тому подібне. В балістики проходять обшуки. Обшуки вже завершились, точніше, не обшуки, а один обшук. Держава до нього, в принципі, ну, практично не має відношення, окрім того, що її руками було виконано, але до цих рук претензій немає. Обшуки проводили Нацполіція. Все було лайтово, наскільки мені передали адвокати, все в нормах чинного законодавства. Із'яли деякі там документи, оргтехніку, але з матеріалів, з якими вони прийшли, стало відомо, хто є інспіратором цього двіжу. Інспіратором є Міняйлук Сергій, який є власником компанії велмет, яка прославилась патентним тролінгом ще кілька років тому. І от в цьому році суди дійшли до свого апогею, і в останній момент велмет відкликав свій позов, напевно, розуміючи, що він його програє. Даби, можливо, переглянути якісь результати цього розгляду справи або дискредитувати нас, він написав чергову заяву про якоби скоєний злочин, а саме нібито підробку документів. І ось я щойно побачив, навіть виклав відео з поясненням своєї позиції і доказами, на його думку, які, в принципі, якоби мали би довести ніби підробку документів. Так ось, на що спирається пан Міняйлук? На те, що на документах, датованих більш старим числом, стоять нібито більш нові печатки. Ну, для початку мова йде про документи внутрішні, відповідно, там технічні карти і так далі, то подібне, на яких взагалі не ставиться печатка і ніхто не зберігає їх з печаткою, тому що це внутрішні документи. А печатки взагалі як такі відмінені в 2011 році. Тобто їх можна виготовляти будь-яку кількість, хто завгодно, нічого про це нікому не повідомляючи. І таких печаток у вас може бути мільйон. Так от, в тому числі він показує технічні креслення підсумку. По ньому легко впізнати нашу стару модель ще до Колчина. Я думаю, що багато хто досі її користується. Ну, тому ну, сама ініціатива зрозуміло. Тобто людина хоче там поїбати мозги, вибачте мене на слові, всякі випади, типу штребан і так далі. Ну, я думаю, ви зробите свої висновки, як людина ставиться до військових. Він може мене мільйон раз не вважати військовим, але я, на відміну від нього, не сховався десь в Хмельницькому і з перших днів мобілізувався.
І продовжую службу на цей час. Хоч мені це незручно, але така ситуація в країні, тому потрібна. Він же ж навіть вже пройшовши 2 роки повномасштабної війни, не мобілізувався, не служить, але ще знімає відосики. От. Ніяк інакше, як недобросовісну конкуренцію, я це оцінити не можу, не дивлячись на те, що він там намагається якісь пасажі про те, скільки в мене грошей, там, що в мене там кілька мільйонів доларів. Ну, класно би було б, звісно, якби в мене було кілька мільйонів доларів. На жаль, не маю, але на відміну від декого маю інші здобутки по кількості переданої продукції і фінансової допомоги для Збройних сил України. Я би рекомендував Сергію свою прить направити в інше русло і допомагати силам оборони, а не займатися хернею. Вот. А то, що було в попередніх відео, взагалі на голову не налазить. Я, ну, блін, ну, реально вважаю людину хвору, яка може зняти відео, в якому розказувати, що я уб'ю свою дружину, своїх побратимів і своїх дітей. Ну, а тільки за це, в принципі, можна притягнути до кримінальної відповідальності за таку херню. Але менше з тим, у нас правоохоронні органи трошки працюють по інших пріоритетах. Тому якось так, балістика не паралізована, обшуки закінчились, все працює. Незручності були створені в першу чергу просто для клієнтів шоурума, інші магазини працювали, техпідтримка не працювала деякий час, кілька годин, години 4, напевно. Виробництво не паралізовано, все гаразд. Як і було із наших дописів, ніяких скиглень, які очікував Велмет, і, напевно, для цього він і робив, хотів, щоб ми там поскиглили, пожалілись комусь і так далі, і тому подібне. Ми таким не займаємось, такими маніпуляціями займається він. На цьому все. Дякую вам. До цього відео ззаді прикріплю оригінал останнього відео, який опублікований саме для того, щоб показати, що це він інспірував наші обшуки. Робіть висновки.
Доброго вечора. Записую це відео, ну, трошки раніше, але якщо ви зараз і бачите, значить вже є якісь там ці історії. Ой, вбивають, спасайте, там зупинили виробництво, ще якісь кухні. Дивіться, відпустив, попереднє відео там внизу залишу, сказав, що не хочу бавитися, тому що вважаю, що в людини є психологічні вади. Ну, як директор і власник цієї балістики, не зміг відпустити цю ситуацію, все-таки захотів любою ціною отримати перемогу, маючи вавку в голові і пару лямів Доларів можна попробувати побавитися в якусь кухню, причому вона буде абсурдна і тупорила, так як тут. Чувак скинув мені документи з справи, це все з матеріалів справи і з відкритого доступу. Зафабулив документи, втягнув це ще другого штребана такого самого, блядь, з Харкова Боріку і ще свого директора. Сіли, зафабулили, подали документи в справу, щоб там отримати, виграти щось, суд, а в кінці хоча б отримати 100 тисяч гривень з Велмета. Ну, відпустив, не вийшло. Вийшла ситуація на другий круг, мушу боронитися, поставив задачу юристам, відпрацювали. Якщо ви бачите це відео, значить там вже є воплі і соплі, блядь, спасайте, блядь, зривають обороноздатність. Перше, ніхто нічого не зриває, тому що якщо відбуваються обшуки або інші процесуальні дії, це просто вилучаються документи, підроблені для встановлення факту, блядь, вчинення дій. Стаття 358, частина 3, 4, думаю, має бути кваліфікація по цій історії: підробка групою осіб і використання. В чому заключалась підробка? Дивимося сюди. Лист 3 червня 2015 року. Стоїть така печатка, стоїть такий підпис. Ось така печатка, це важливо. Ось 25 травня наказ відкритого доступу, балістика, довгий, ось таким же підписом, він оригінальний, що говорить, що людина залишила військову частину і не солдата обіжає, або СЗЧ. Хтось в частині числиться, хто і бумажки підробляє у себе на офісі з директором і ще з другим штребаном з Харкова. Ось ця така печатка була в травні 2015 року. Ось така печатка була в 2017 році, да? А це, до речі, довгий темп корсари колись робив <laughs> на такі бабки. Було діло. Але потім темп, певно, не дав бабок і все стало по-іншому. Зараз вроді там темп вже жіночий бронежилет робить з подушками. Ось ще один документ. Це вже 19 рік. На нього написали сьогодні запит. Тут товариш Боріка. Я не знаю, на що цей штребан сюди поліз. Йому, певно, з дружиною, з цими всіма історіями з поділом майна мало проблем, то він вирішив, що з Велметом пободатися. Ну, я не знаю, вирішив, так погнали, які питання. Журнал зафабулений, це вся історія, зафабулені якісь листи, зафабулена ось техдокументація. Коротше, як оця дерев'яна історія, скільки треба мати розуму, щоб в справі судовій, де з тебе не вимагали ніяких фінансових, скажімо так, компенсацій, залетіти на кримінальну відповідальність, зафабулити тупо документи. Не знаю, чим думав він, не знаю, чим думали адвокати, не знаю, що голова адвокатського об'єднання, це Донець і партнери, по-моєму, там в нього зараз ліцензію забрали, там тип судився з Кабачним за те, що стола йому не дали, ну, типу, чарку випити. Тобто бридко, гидко, що ця вся історія відбувається, але якщо я це не буду робити, це все говно, Понатягували на себе форму, поховалися за спинами хлопців. Вони 100% виживуть і доживуть. А після цього будуть вставати, чіпляти свої пики, блін, на борди для того, щоб іти в політику. І якщо не нам з вами, то нашим дітям писати закони. А відповідальність має бути хоча б моральна. Тому ми її встановлюємо. Зі мною захотіли погратися, граю. Які питання? Це по суду, чисто особисто від себе, по, як Міняйлук Сергій, а там деякі з цих головів адвокатів, ще щось, не знали, як моя фамілія пишеться. Хлопці, це екзамен у вашому житті. Я думаю, якщо доживу до перемоги, дай Бог, і з'явиться час, бо зараз немає, то вам прийдеться здати по написанню тої фамілії. А так, приношу вибачення, що мушу витрачати ваш час на це, але роз'яснив, бо розумію, що десь там якісь зараз є воплі, спасайте, зривають обороноздатність, спорядження не попадає. Ні, ніхто нічого не зупиняє, виробництво не зупиняє, вилучили, якщо й вилучили пару документів, викликали на допит, все. Все остальне працює. Просто потрібно не вважати себе, якщо снаряд в голові і гроші на кармані, що ти вище закону. Вище закону ти 100% ніколи не будеш. Ну, принаймні для мене. Дякую.